Вам необходимо подтвердить свою личность с помощью проверки лица и голоса, произнести порядок цифр и держать лицо в пределах рамки на экране.
В пределах рамки на экране.
На тимчасово окупованому Запоріжжі російський банк збирає біометричні дані жителів. Чим це загрожує?
Це не є банки, це в класичному розумінні, це такі абсолютно розрахункові контори, які додатково займаються збором даних, персональних даних людей.
Росія хоче створити цифровий концтабір у захоплених містах.
То, можливо, там хтось намагався говорити з підставного номеру, а от у вас потім буде зразок його голосу, і далі, можливо, є технічні можливості так само зрозуміти, хто це говорив.
Та які дані про українців можуть відстежувати в Росії за допомогою біометрики?
Де вони бувають, що вони роблять, чим вони займаються, з ким вони спілкуються, куди вони перераховують гроші, як вони мандрують по країні, ну і так далі.
2017-й. Москва оголошує про запуск однієї з найбільших у світі мереж відеоспостереження з розпізнаванням облич. У російській столиці встановили 160 тисяч камер. Влада запевняє, у такий спосіб прагне розкривати злочини та допомагати правоохоронцям.
Технология поможет повысить уровень раскрываемости преступлений.
Однак вже за 4 роки, за даними розслідування Reuters, саме камери розпізнавання зіграли вирішальну роль в затриманні сотень російських протестувальників під час антиурядових демонстрацій.
У государства появился новый репрессивный инструмент, с помощью которого можно задерживать несогласных и устраивать акции устрашения в отношении всех несогласных.
Вот такие вот камеры распознавания лиц установили на станции Парк Победы. Большой брат следит за вами. Запомните это.
Россия начинает превращаться в некий филиал китайского Синьцзяня, где современные электронные цифровые технологии становятся игрушкой в руках диктатора.
Після початку повномасштабної війни російський Промсвязьбанк одним з перших починає працювати на окупованих українських територіях, за що потрапляє до санкційних списків Євросоюзу, США і Британії. А нещодавно анонсував на захопленій частині Запоріжжя нові послуги, для яких потрібні біометричні дані місцевих жителів.
Банк ПСБ і російський Промсвязьбанк – це Один із російських таких олігархічних банків, який належить таким двом братям Ананьєвим. Він є абсолютно вбудований в російську систему. Ці браті Ананьєви дуже давно залежні від ФСБ і працюють на ФСБ. Це не є банки, це такі абсолютно розрахункові контори, які додатково займаються збором даних, персональних даних людей.
На думку керівника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, Росія збирає особисту інформацію та біометрику заради тотального контролю. Тепер, щоб отримати російську зарплату або пенсійну картку, від людей вимагатимуть відбитків пальців та ідентифікації голосу.
Будують там Росію. От в Росії вже це все існує. Це йде проти наших законів, це от розбудова китайської системи тотального контролю.
Все-таки це для них вороже населення. Вони чудово розуміють, що там якесь підпілля, воно існує, кількість людей, які за Україну або які готові ще і якось допомогти Україні звільнити цю територію, ну вона є, і от треба такий актив або тих людей, з якими, можливо, могли б працювати українські спецслужби, звичайно, що росіяни будуть намагатися цих людей виявляти.
Експерти переконують, що це лише початок російського цифрового стеження.
Наступний етап тотального контролю – це вимірювання так званого соціального капіталу, як це зараз працює в Китаї. Тобто ділення громадян на надійних, ненадійних, хороших, поганих, через такий особистий рейтинг, який будується у кожної людини.
Для чого їм на окупованих територіях потрібні громадяни України? Да? Для того, щоб їх контролювати, по-перше, раз. Для того, щоб їх контролювати, їх треба провести максимальний перепис. Або їх потрібно всіх зігнати кудись, як я казав, аналог ЦНАПу, або їм потрібно запропонувати такий дистанційний механізм, під час якого вони зможуть себе ідентифікувати там, щоб зробити той речовий відбиток банки, які будуть належати там конкретним громадянам України, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Навіть для того, щоб підійти, наприклад, до якоїсь їх там окупаційної влади і натиснути до домофон, сказати: я Марія Петрівна, да, вже там, в домофоні з бази буде витягуватися це речовий відбиток, буде поєднуватись, і там десь комусь оператору або працівнику буду казати, що десь до вас прийшла Марія Петрівна, яка мешкає за такою-то адресою, такий-то вік, там, не знаю, мешкає одна або з родиною.
На думку правозахисників, небезпека від того, що українці передають біометрику країні-агресорці, є. Насамперед, будь-якої миті персональні дані можуть опинитися в силовиків чи у відкритому доступі. А ще окупаційні сили можуть назвати людину злочинцем та оголосити її в розшук.
Є небезпека з перетином кордону, тому що окупанти можуть в теорії якихось людей оголосити злочинцями і подати їх в розшук міжнародний. Це найбільший ризик.
Окупанти кажуть, що біометрика спростить отримання дистанційних банківських послуг. Натомість керівник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров упевнений, це посилення контролю за жителями захоплених територій.